Чверть століття директор хлібокомбінату Олександр Непомнящий працює разом з провідним інженером відділу матеріально-технічного забезпечення Віталієм Пищиком, який підприємству віддав п'ятдесят років життя.
Кадри вирішують все. Оце висловлювання, так сказати, воно в повній мірі відноситься до Віталія Івановича. Бо ця людина працювала на старому хлібозаводі, ця людина будувала це підприємство, вона приймала його, запускала. І у нього, так сказати, такий опит як керівника, що такого, так сказати, попробуй ще знайти в нашому місті. п'ятдесят років працювати на підприємстві – це багато стоїть.
Все життя пана Віталія нерозривно пов'язано з Шосткінщиною.
Народився я у липні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, потім навчався в Івацькій середній школі.
Далі був Шосткінський технікум і три роки в армії, трудовий стаж розпочав на підприємстві «Свема».
Я там пропрацював сім років, а потім прийшов на п'яте січня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, прийшов на хлібокомбінат. Населення додавалось, город ріс, і всі ті села теж росли, так що треба було будувати новий хлібозавод.
Молодому спеціалісту довелось взяти на себе відповідальність за будівництво хлібокомбінату з нуля. На це пішло без перебільшення три роки життя.
Прийшлось багато. В сімдесят, сімдесят п'ятому році це все я замовив, а в сімдесят шостому вже поступало, почало поступати обладнання. Я, я все ж підписував, все берег, все було під контролем, все було чітко. А в сімдесят сьомому році ми вже приступили к установці цього обладнання. Потім, ну, монтаж, наладка.
У грудні тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року світ побачила перша партія хліба. Спогади про це викликають посмішку на обличчі фундатора Шосткинського хлібокомбінату.
Ми запустили першу лінію. Хліб був формовий, білий, з вищого сорту. Ну, запустили, все ж перевірили, підійшло, вийшов хліб красивий, корочка така ніжна, румяна.
Здавалось, можна видихнути з полегшенням, але тепер на плечі Віталія Івановича лягла відповідальність за безперебійне виробництво одного з найважливіших продуктів – хліба. Роботи завжди було багато, адже хліб потрібен людям щодня, незалежно від пори року, погоди чи економічної ситуації.
І так проробив одинадцять років головним інженером, головним інженером.
тринадцять років директором, а, багато роботи.
Щоденна боротьба за якість, своєчасність та безперебійність виробництва вимагає глибоких знань у різних сферах, постійного навчання та здатності оперативно приймати рішення.
Спочатку три роки я навчався в Харківському політехнічному, а коли вже перейшов на хлібокомбінат, то вже треба так, щоб підійшов, щоб не, не, не я к робочому йшов, а робочий підходить до мене, от і показував, такі-то заварки, така кислотність, така температура. Я беру на язик, пробую, о, оце головний інженер. Правильно, він должен знати все, всю технологію і обладнання. Ну, я купляв і книжки, приходилось все изучати. Після я закінчив Київський інститут харчової промисловості.
Виробництво було цілодобовим, щоб шосткинці щодня отримували свіжий хліб.
У нас була мощність шістдесят п'ять тонн хлібобулочних, три тонни кондитерських це виробів.
Коли кількість населення Шостки сягнула до ста тисяч, довелось запускати ще одну лінію і нарощувати виробництво. І понині на його плечах тримається великий обсяг роботи. Окрім того, Віталій Іванович опікується ветеранами хлібокомбінату.
Наскільки він уважний до всіх людей, ветеранів, які раніше працювали. До кожного свята він напише вітальну листівку. Обов'язково, коли у людини ювілей якийсь, обов'язково він прийде до керівництва і скаже, що, що потрібно поздоровити цю людину, обов'язково якийсь тортик, якась продукція, якісь гроші, обов'язково він це зробить.
Це дуже поважна, шановна людина. Всі його, ну, оберігають, бо таких людей, як і він, на нашому підприємстві дуже-дуже мало. Є, по-перше, так сказати, молоді, з кого брати приклад. Ще він керівник ветеранської організації, яка у нас, так сказати, не маленька, і вона, так сказати, на дуже такому високому рівні в нашому місті працює.
І він дуже чуйна, поважна людина, яка завжди піде тобі на зустріч, допоможе якимось советом, не знаю. Дуже приємно, коли в колективі є така чудова людина.
На вісімдесятому році життя пан Віталій – приклад того, що вік – це лише цифра, а справжня молодість криється у здоровому дусі та тілі.
Він підтримує своє здоров'я, він дуже любить ходити багато, і він дуже активний на свої роки.
Завжди йде на роботу окольними путями, <laughs> щоб, щоб більше походити.
Віталій Іванович – людина дисциплінована. Щодня прокидається о четвертій ранку і сорок хвилин займається фізичними вправами. Він навіть нашій знімальній групі провів майстер-клас і продемонстрував, як себе тримати у тонусі.
Я раніше займався системою Іванова, то пам'ятаєте була?
Угу.
Тоже прийшлося обливатися і ранком, і вечором холодною водою, круглий рік, яка погода, темна, світла, отжимання, так. Ну, і де там же, як, як, ну, як вам ще вправи? Вправи прес качать, лежу і <clears throat> качаю стул, под стул чи под кресло ноги, щоб не поднималось. Пресс качаю, потом также ж эспандер тягаю, гантели. Приседать я могу и сто. Вообще, у мене було, я так, присідав <clears throat> триста раз, отжимався сто, ну так це ж було зараз уже ж наполовину менше.
Пан Віталій – людина праці, все його життя тісно пов'язано з хлібом, з турботою про те, щоб на столі кожного шосткинця був свіжий запашний хліб. Його праця – основа основ, тому не дивно, що його труд неодноразово був відзначений високими нагородами.
У мене загальний стаж шістдесят чотири роки, п'ятдесят сім трудового. На хлібокомбінаті ровно, ну, вже пішов п'ятдесят перший. Уже перший круг пройшов, пішов на другий круг. Перша нагорода – це була заслужений працівник промисловості України. Друга – почесна відзнака міста Шостки Миколи Петровича Ноги. Потім третя – це почесне звання ветеран України. І четверте – це останнє почесне звання третього ступеня перед областю, Сумською областю.
Віталій Пищик своєю відданістю, наполегливістю та професіоналізмом став взірцем для наслідування, зробивши значний внесок у розвиток міста та громади. Його щоденна праця спрямована на забезпечення добробуту та стабільності. Про таких ще говорять – сіль землі. Віталію Івановичу і усьому підприємству шосткинці вдячні за щоденний смачний хліб на столі.